Всім привіт! Я просрав потяг, там лишилися всі речі.
Мы просрали.
Благо велосипед при мені і рюкзачок з усім важливим.
Я еще говорила, оставь велосипед. Да пофиг, оставь велосипед. И мы не виноваты. Виновата программа, лагающая Укрзалізниці.
Так, ми вже у Львові. Вчора ми просрали потяг. Там лишилися наші речі. Ну, хоч не саме головне, саме головне. Все при мені, все при нас. В самий останній момент я ще встигнув вичепити квитки на ближній потяг, і ми приїхали набагато раніше, ніж нас, який повинен був. І у нас є зараз можливість ще забрати наші речі. Потяг прибув.
Не знаю, хлопчики, ну то винесли. Що там не знаю.
Так, рюкзачок. Речі, речі, все.
Целые и невредимые, я надеюсь.
Ебать, дурак!
Єбний, що ти чуєш, блядь, ти пиздець, блядь, нахуй.
Во, во, да!
Май. Богдан, вибач мене, будь ласка, там мій палець попав в кадр, блядь. Наче не живі. Ой. Блядь, оце машина, сука, не єбучий ланос, блядь. Я розумію, нахуй, баварці, блядь.
Дурдом, блядь. Военное положение снимать нельзя. Приветствую всех смотрящих.
Богдан, что ты такое говоришь? Мы сейчас находимся в центре Львова, так не можно говорить.
Все разговариваю, как хочу, мне поебать. У нас свободная держава, на.
Все, чекай себе в Байкстар в розділі Малороси. Да.
Бей. Щось. Ні, все чо?
Схуєнно. Крутиться?
Все, та?
Все, вот вам вижимка, бля. У мене було таке, що я ланц закліпав, такий фух, нарешті, і дивлюсь. А я його закліпав просто не на рамі. Ну ти то з'їжджав.
Можете мене вітати. Я пробився, покатавшися п'ять хвилин.
Я катаюсь тут весь час і в мене ні разу такого не було.
А я порізав ще покришку, бо вона тонка, як презик. Ура!
А! Це піздець. Це не рахується.
О, Богдан!
Ну майже, майже.
Представтесь, будь ласка.
Степан Фіда, йо.
А, пізда!
Бля, та ти би бачив, як він піздов за тобою.
Та я бочину, сука, здер, так піздець. Та ти гітар дав. Штефан! Штефан, до чого доводять твої ейр трюки?
Все, ми, те...
Катайся flat, катайся flat.
ми тебе більше не знімаємо.
Забудь за парк.
Поняв?
Опа.
Це пізда, пацани.
Це що?
Чувак, ти би бачив, він біг за тобою.
А, пізда, вона починає тянуть. А, я прям стою. Ні, отак от боляче, я в сторону нагибаюсь, і все, мене тягне все.
Йоу, місто Герой Павлоград.
Диви, що Данік наробив.
Фортеця Львів, полетіли.
Диви, що Данік наробив.
Бля, я хочу в Павлоград.
Їдь.
Чувак, забудь нахуй, забудь. Просто не треба.
А що там? Що там?
Та...
Ladies and gentlemen.
Про модель малороса, блядь.
Гань.
Ні-ні.
Реклама.
Давай, хвилина виправдання, чому на стресі? Чи життя таке стресове?
Блін. Купив давно.
Короче, ребята, я купил это давно, и это неправда, это все выдумка, это больная фантазия, это вообще все.
Стресс не за войну, стресс не, не за войну, блядь, он не будет воевать.
Ребята, вообще панславянизм, почему мы убиваем братьев, как же так, как же... Алекс, так?
О, отак що.
Все, чого на стрес?
Е, Купив давно.
Купив давно. Коли давно?
В двадцятому році.
В двадцятому році. Як так, як так?
Мені дуже подобалось катання Максима і Ігора Безпалих. Тому я вирішив взяти цю раму. А шатуни? Шатуни просто поміняв Одіссей з другом. Віддав Одіссей, що це було? Ті самі топові. Thunderbolt.
Thunderbolt.
Thunderbolt англійською. Thunderbolt, коротше, віддав і взяв оці. Тому що мені хотілося двосторонні шатуни. Все. Так.
Виходить, що хуйня, ти їх ще й зам'яв?
А, та це колись вибивав.
Молотком?
Та піхуй.
Пів, от ти серйозно, от хуйовіще, шатуни ламаються від молотка. Серйозно? Можете мене вітати. Я пробився, залатати не вдається. Двадцята камера у вас є? Голими руками. Бачите, як вмію? Ще й купив набор латок. Нікчемних шість латок у мені з маленьким клеєм обійшлися в сотку. Бля, ще треба спитати. А насос отут от в куточку стоїть, я підкачаю. Ще трохи. Так. Дякую. Ура! Я ще можу і покататися. А ось тут, тут видно, як я порізав покришку, і разом із нею я порізав і камеру. У нас зустрічає Львівський скейт-парк. Мій новий оновлений бемчик на рамі Sunday Iron Ross Pro.
Ух. Так, все, тепер треба від. Давай на удачу. І rocket. Парк, в який не можна ніякі такі теп, фуджеми робити. А, бля! Пізда! Rail ride давно не робив, треба згадати. Я думав, важче буде. Можна на якоїсь ванеті чи барчик всунути. Взагалі хочеться whip. Поясню, хто не знав, rail ride, переводячи з англійської, їзда по перилі. Я їду двома колесами по перилі, ще я хочу зробити якийсь трюк з цього. А, який же сикло! А сикло, тому що для мене все це дико, у мене немає перила ніде. І щоб єдине ближче перило, мені потрібно своїм ходом двадцять п'ять кілометрів тулити і вчитися там кататися. Але це все від маски. Треба прорисувати на місці тут і зараз, поки живий. Уа! Є! Ха-ха! Стільки щастя! Я той rail ride паскудний. Фух. Роблю раз в рік. Але щось зробив. Давайте на той здоровезний котр, відкривай для себе щось нове. Його хоча б перелетіти вже буде перемога. І не засати. О! Єбать. О! А. Бля.